Відмовились від гучних святкувань та широких гулянь. У Сичавці в День села 21 вересня провели благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Люди принесли на продаж власні декоративні вироби та випічку.
Сьогодні свято у нас і церковне, і в цей церковне свято у нас завжди відмічали ми День села нашого. Але зараз, в такий час, коли наші хлопці стоять на передовій, лежать в госпіталях, нам не до свята, не до танців, не до пісень. І тому ми вирішили сьогодні зробити благодійну ярмарку на підтримку наших ЗСУ.
Придбати роботи сичавських майстринь можна було за помірні кошти. Аби зібрати необхідну суму, ті значно поступались в ціні. Відома майстриня Надія Любка, незважаючи на дороговизну матеріалів та ручну роботу, принесла на ярмарку прикраси з натуральних каменів та бісеру.
Я можу навіть скинути і ціну для цього, знаєте, щоб людина, ну коли людина хоче здати на армію, то їй легше щось іще взяти на пам'ять. Розумієте, от і все. Того ми вирішили, що так буде краще, чим просто збирати пожертву.
Традиційно найжвавіша торгівля йшла біля столів з випічкою та солодощами. Колективи школи та садочку і просто місцеві господині приготували більше десятка видів страв.
М'ясом, піца, крилишка жарені, хлопотно. З самого утра винесено все время. Все пережарить, піцу зробити, крилишка пожарить. Звісно, це хлопотно, але для наших воїнів нічого не жалко.
Гроші зі скриньок мають відправитись на допомогу 126-й бригаді. Цим збором мешканці Сичавки хочуть підтримати односельчан, які в більшості там проходять службу.
Я сама мешканка Сичавки і допомагаємо, тому що моя дитина теж на службі, захищає нашу країну. Ми стараємося все для наших захисників. Ми старалися самостійно, вечором. Хлопотів нема. Наші хлопці більше устають, чим ми. Їм важче, чим нам.
Окрім благодійної допомоги, яку в Сичавці збирали, в селі вперше відбулась видача хлібу від міжнародної благодійної організації. Хліб, який регулярно благодійники видавали в Южному, тепер можна отримати і в Сичавці.
Сьогодні ми вперше приїхали до Сичавки. Ось плануємо видавати хліб тут по середам на четверту годину. Ось і цей хліб, він предназначений для різних категорій, тобто не тільки для пенсіонерів, а й для інших людей, хто хоче, приходить, бере. Тобто тут нема такого, що от конкретні категорії.
Завершився ярмарок виступами творчих колективів Сичавського будинку культури.
Слава нашій Україні! Слава, слава, слава! Нескорені, незламні, на коліна не поставлені.